Здравствуйте! Сьогодні ми з вами будемо повторювати тему розв'язування рівнянь. Давайте пригадаємо спочатку, яка рівність називається рівнянням. Рівняння – це рівність, що містить невідоме число, яке потрібно знайти. Ну, наприклад, ось таке рівняння. Х відняти 6 дорівнює 3 помножити на дужку 2х плюс 4 і відняти 1. А ми знаємо, що невідоме число позначається завжди буквою. Це може бути буква X, Y, A, B, M, N. Немає значення. Може бути будь-яка буква. Ми знаємо, що рівняння має дві частини. Ліву частину, ось це у нас ліва частина, і має праву частину. Оце у нас права частина. Права. Так, і між ними стоїть знак дорівнює. Все це ми з вами знаємо, і сьогодні нам з вами буде це необхідно для того, щоб пригадати, як розв'язується рівняння. Ми знаємо з вами також, що корінь рівняння – це значення невідомого, при якому рівняння перетворюється у правильну рівність. Тобто розв'язати рівняння – це означає знайти його корінь або показати, що кореня в рівнянні немає. Отже, починаємо пригадувати, як розв'язуються рівняння. Візьмемо ось таке рівняння. 2 помножити на дужку х додати 1 дорівнює 9 множимо на дужку х відняти 3. Пригадаємо алгоритм, за яким буде розв'язуватися таке рівняння. Перший крок – розкриємо дужки. Ну, звичайно, ми розкриваємо дужки, якщо вони є. В нашому рівнянні вони є, тому ми будемо зараз їх розкривати. Розкриваємо дужки, застосовуючи розподільну властивість. Починаємо множити двійку на кожен елемент в дужках. 2 множимо на х буде 2х.
Множимо 2 на 1, це буде 2. Записали. Дорівнює. І так само розкриваємо дужки у правій частині. 9 множимо на х і 9 множимо на мінус 3. 9 множимо на х, це буде 9х. 9 множимо на мінус 3, це буде мінус 27. Перший крок алгоритму виконано. Дужки розкриті. Наступний крок. Переносимо доданки, які містять невідоме, в одну частину рівняння, зазвичай в ліву, а решту доданків у другу частину рівняння, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. Отже, ми спочатку будемо з вами переносити у ліву частину доданки, які містять невідоме число. Ми бачимо, що доданки, які містять невідоме число, це доданок 2х і доданок 9х. 2х вже знаходиться у лівій частині, тому ми 2х просто переписуємо. 9х знаходиться у правій частині. Ми переносимо його у ліву частину і при цьому міняємо знак на протилежний. 9х було додатнє, стало від'ємним, мінус 9х дорівнює. Решту доданків переносимо в праву частину. У нас залишилися доданки 2 і мінус 27. Мінус 27 вже знаходиться у правій частині. Переносимо туди ще двійку. Двійка була додатня, стане від'ємна. Мінус 27 відняти 2. Записали. Так, ми виконали цей крок алгоритма. Це один з самих важливих кроків – правильно перенести. Зводимо подібні доданки в лівій та правій частинах рівняння. Ну, так як ми вже перенесли подібні, то звести їх доволі просто. 2х мінус 9х. Рахуємо коефіцієнти. 2 та мінус 9 – це буде мінус 7. І х просто переписуємо.
І справа мінус 27 мінус 2. Тут обидва числа від'ємні. Ми їх додаємо, получаємо мінус 29. Мінус 7х дорівнює мінус 29. Так. Виконали також цей крок алгоритма. Наступний крок. Знаходимо корінь рівняння. Корінь рівняння – це значення х. Для того, щоб його знайти, нам потрібно мінус 29 поділити на мінус 7. Нам потрібно число поділити на коефіцієнт. Мінус 29 поділити на мінус 7. Х дорівнює. При діленні двох від'ємних чисел буде відповідь число додатнє. 29 треба поділити на 7. Ну, ми бачимо, що 29 на 7 націло не ділиться. Ось запишемо дробом 29 сьомих і потім просто відокремимо цілу частину. 29 на 7 це буде по 4. 4 на 7 – 28, у нас 29, отже буде 4,1 сьома. Все, записуємо відповідь. 4,1 сьома. Ну, а зараз хочу звернути вашу увагу на такий маленький штришок щодо оформлення. Оцей крок, коли ми мінус 29 ділимо на мінус 7, ось тут, ми можемо з вами записати трохи інакше. От зараз я це заберу. Записати ось таким чином. І це дуже-дуже зручно. Отак подивіться. Поділити на мінус 7. Бачите, ми сразу беремо, ми бачимо, що ось у нас тут коефіцієнт мінус 7, оцей коефіцієнт, він нам заважає. Нам потрібен просто х, і ми на нього ділимо. Все. Ну і далі вже х дорівнює 29 сьомих і х дорівнює 4,1 сьома. Дуже зручний такий запис, коли ми пишемо не в окремому рядку, а просто ділимо на коефіцієнт. Ми ж знаємо з вами, що ми маємо право поділити кожну частину рівняння на одне те саме число. Ось ми можемо тут це використовувати, цю властивість.
Так, ну а зараз давайте спробуємо застосувати цей алгоритм для розв'язування рівнянь. Ну, перший номер я з вами взяла такий, щоб не було дужок, попростіше, а вже далі будемо працювати ще й з дужками. Давайте. Так, перше рівняння 5х плюс 3 дорівнює 4х плюс 8. Дужок немає, тому будемо переносити. В ліву частину переносимо вирази, які містять х. Це 5х і 4х. 5х вже так в лівій частині, ми його переписуємо. 4х переносимо, було додатнє, стане від'ємне. Дорівнює. Числа переносимо у праву частину. У правій частині вже є число 8. Трійка була додатня, стане від'ємна. Рахуємо. 5х мінус 4х. 5 мінус 4 буде 1, тобто буде 1х або просто х. Ми знаємо, що коефіцієнт 1 можна приховати. 8 мінус 3 буде 5. Бачимо, що тут зразу маємо відповідь х дорівнює 5. Все записуємо відповідь 5. Друге рівняння. 3х відняти 16 дорівнює 8х додати 19. Так, 3х знаходиться у лівій частині. Переносимо туди 8х, було додатнє, стало від'ємне. 19 вже у правій частині. Переносимо туди мінус 16, було від'ємне, стало додатнє. Рахуємо. 3х мінус 8х. Рахуємо коефіцієнти. 3 та мінус 8. Це буде мінус 5. Х переписали. 19 плюс 16. 35. А от зараз подивіться, як я пишу. Поділити на мінус 5. Тобто я просто ділю ось на цей коефіцієнт. Х дорівнює. А тут просто проговорюємо. 35 поділити на мінус 5 буде дорівнювати мінус 7. Відповідь мінус 7. Бачите, дуже зручно записувати ось таким чином.
Так. Ідемо далі. Третє рівняння. Давайте третє. 5 відняти 3х дорівнює 4 відняти 2х. Так, переносимо. Мінус 3х вже в лівій частині. Було мінус 2х, буде плюс 2х. 4 вже і так справа. Було зліва 5, переносимо мінус 5. Рахуємо. Мінус 3х плюс 2х. Рахуємо числа. Коефіцієнти, вибачаюсь. Мінус 3 плюс 2. Мінус 3 плюс 2 – це мінус 1. Х переписали. Рахуємо числа. 4 мінус 5. Також мінус 1. Ділимо на мінус 1. Х дорівнює. Мінус 1 ділимо на мінус 1, це буде 1. Відповідь 1. Четвертий. 0,8m додати 2,4 дорівнює 0,4m відняти 1,6. Так, починаємо. 0,8m знаходиться у лівій частині. До нього переносимо 0,4m. Було додатнє, стало від'ємне. Дорівнює. Число мінус 1,6 знаходиться у правій частині. До нього переносимо 2,4. Було додатнє, стало від'ємне. При перенесенні міняємо знаки на протилежні. Не забуваємо про це. Рахуємо. 0,8 відняти 0,4. Це буде 0,4. Букву М переписали. Рахуємо числа. Мінус 1,6 та мінус 2,4. Два числа від'ємних, відповідь від'ємна. Числа треба додати. Додаємо ці числа, получаємо 4. Ділимо на коефіцієнт. М дорівнює мінус 4 поділити на 0,4. Число буде від'ємне. Це те саме, що 40 ділимо на 4. Получаємо мінус 10. Записуємо відповідь мінус 10.
П'ятий. 0,17х відняти 1,8х дорівнює 0,18х додати 1,2. Починаємо. Зліва у нас є 0,17х. До нього переносимо 0,18х. Було додатнє, стало від'ємне. Справа вже маємо число 1,2. До нього переносимо мінус 1,8. Було від'ємне, стало додатнє. Рахуємо. 0,17 відняти 0,18. Буде число від'ємне. Віднімаємо від більшого модуля менший модуль. Маємо відповідь 0,1х. Ну, з мінусом. Мінус 0,1х. Рахуємо справа. Ну, тут два додатніх числа. 1,2 додати 1,8 – це буде просто 3. Ділимо на коефіцієнт на мінус 0,1. Х дорівнює. Додатнє ділимо на від'ємне, відповідь від'ємна. При діленні на 0,1 треба кому перенести на дві цифри вправо. У нас було 3. Так як у нас немає ком, ми просто дописуємо 2 нулі. І маємо відповідь мінус 300. І шосте рівняння. 0,8х додати 1,16 дорівнює 0,9х відняти 1,8. Так, справа у нас є 0,8х. До нього переносимо, міняємо знак мінус 0,9х. Зліва у нас є число мінус 1,8. До нього переносимо, міняємо знак мінус 1,16. Рахуємо. 0,8 відняти 0,9. Це буде мінус 0,1. Х записали. Рахуємо справа. Мінус 1,8 та мінус 1,16. Відповідь буде від'ємна. Числа додаємо. Це буде мінус 2,96. Ділимо на коефіцієнт.
Х дорівнює. Ділимо два від'ємних числа, відповідь буде додатня. При діленні на 0,1 треба кому перенести на одну цифру вправо. Отже, відповідь 29,6. Записуємо відповідь 29,6. Так, ну і розглянемо три нескладних рівняння, але вони вже з дужками. Давайте. Запишемо перше. 2 у дужках х відняти 3 дорівнює 4х. Так, розкриваємо дужки. 2 множимо на х, 2х, 2 множимо на мінус 3, мінус 6. Праву частину переписуємо. Далі починаємо переносити. Зліва вже є 2х. Переносимо, міняємо знак, мінус 4х. Справа у нас нічого не залишається, але у нас є число мінус 6. Ми переносимо його вправо, міняємо знак, було від'ємне, стало додатнє. Рахуємо. 2 мінус 4 буде мінус 2, х переписали, справа просто 6. Ділимо на коефіцієнт, х дорівнює, рахуємо, 6 ділимо на мінус 2, буде мінус 3. Відповідь мінус 3. Наступний. Мінус 4 у дужках х плюс 5 дорівнює мінус 16. Розкриваємо дужки. Мінус 4 множимо на х, мінус 4х. Мінус 4 множимо на 5, мінус 20. Мінус 16 переписали. Починаємо переносити. Ми бачимо, що з х у нас тільки один вираз, мінус 4х. Ми його переписуємо. Справа у нас є число мінус 16. Переносимо туди мінус 20, міняємо знак, було від'ємне, стало додатнє. Мінус 4х дорівнює. Мінус 16 додати 20 буде 4. Ділимо на коефіцієнт. 4 поділити на мінус 4 буде мінус 1. Отже, відповідь мінус 1. І третє рівняння.
4 у дужках мінус х плюс 7 дорівнює мінус у дужках х плюс 2. Так, розкриваємо дужки. 4 множимо на мінус х, мінус 4х. 4 множимо на 7, плюс 28. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, всі знаки у дужках міняємо на протилежні. Дужки відкидаємо. Х було додатнє, стало від'ємне, 2 було додатнє, стало від'ємне. Далі переносимо. Зліва є мінус 4х, до нього переносимо мінус х, був від'ємний, став додатнім. Плюс х. Справа є число мінус 2, переносимо 28, було додатнє, стало від'ємне. Мінус 28. Рахуємо. Мінус 4х додати х. Ми пам'ятаємо, тут у нас прихована одиничка. Мінус 4 додати 1. Це буде мінус 3. Х переписали. Мінус 2, мінус 28. Два від'ємних числа, відповідь від'ємна. Додаємо числа, це буде мінус 30. Ділимо на коефіцієнт. Х дорівнює. Мінус 30 ділимо на мінус 3, маємо 10. Відповідь 10. Дякую сьогодні всім за роботу. До побачення.